Я бачив дивний сон, немов переді мною безмірна та пуста і дика площина. І я прикований ланцем залізним стою під височеною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар. І руки кожного ланці мов гать обвили, і плечі кожного додолуся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім, гримить. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд. І спрагу, й голод, бо вам призначено скалу сесю розбиті. І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло. І в тисячні боки розприскалися штуки, та відривки скали. Ми силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло, мов водопаду рев. Мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз у раз. І п'ять за п'ядею ми місця здобували, хоч не одного там калічили, тіскали, ми далі йшли, ніщо не спинювало нас. І кожний з нас те знав, що слави нам не буде ні пам'яті в людей за цей кривавий труд. Що ж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'ємо її та вирівняємо всюди, як наші кості тут під нею зогниють. Та слави людської, зовсім ми не бажали, бо не героями і не богатирі. Ні, ми не вольники, хоч добровільно взяли на себе пута. Ми рабами волі стали, на шляху поступу ми лиш. Каменярі. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий, змуруємо гостинець, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ. І знали ми, що там далеко десь у світі, який ми кинули для праці, поту й пут. За нами сльози льють мами жінки і діти. І другі, в недругі гнівні та сердиті, і нас, і намір наш, і діло те клинуть. Ми знали все, і в нас не раз душа боліла, і серце рвалося, і груди жаль стискав. Та сльози ані жаль, ні біль в тіла, ані прокляття. Нас не відтягли від діла, і молота ніхто із рук не випускав. Отак От ми всі йдемо в одну громаду скуті, Святою Думкою, а молоти в руках. Нехай ми і світом позабуті, милому скалу рівняєм правді путі, і щастя всіх прийде по наших аж кістках.